Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні тридцяте березня, і це тисяча сто тридцять перша доба мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. Отже, починаємо з Запорізької області. В Запорізькій області російські окупаційні війська не залишають спроб прорватися до траси нуль вісім дванадцять і взяти під свій контроль по цій трасі фактично населені пункти Степове, населені пункти Малі Щербаки та Щербаки. Усі зусилля російських окупаційних військ станом на зараз вони сконцентровані саме по цій локації, щоб о, повністю перекрити рокадну дорогу, яка веде з Запорізького напрямку на Оріхівський. Станом на сьогодні російські окупаційні війська не змогли до кінця реалізувати ті плани, які були поставлені перед п'ятдесят восьмою загальновійськовою армією. А саме, ну, достатньо на такому невеликому відтинку а, фронту а, прорвати оборону а, України. Знову ж таки, завдовжки зараз вони оперують а, по лінії боєзіткнення в десять кілометрів. При цьому їм досі не вдалося а, зачепитися і повністю окупувати Степове, Малі Щербаки та Щербаки. Повної окупації цих населених пунктів нема, вона відсутня. Є присутність російських окупантів на околицях Степового, Малих Щербаків та Щербаків. Сили оборони України системно зараз контратакують та ведуть оборонні дії, оборонного типу дії по цим населеним пунктам, по цим локаціям. Повторюсь, я не бачу в цій ситуації станом на зараз а, підготовки до чогось а, більш масштабному, масштабного. Це а, тактична операція, яка дуже схожа на ту, яку ми бачили під час а, російських накатів на Роботине. І основна мета <clears throat> для а, російського командування не тільки повернути під свій контроль те, що було втрачено ними в дві тисячі двадцять третьому році під час українського контрнаступу, а й перерізати оту саму рокадну дорогу нуль вісім дванадцять. А далі Великомихайлівський напрямок. Тут російські окупаційні війська не мають суттєвих а, змін, якогось суттєвого просування а, по а, основним напрямкам, по яким вони намагалися діяти. Я маю на увазі, це в районі Новосілки продовжуються а, бої, в районі Привільного продовжуються бої без виходу на вільне поле для російських окупантів, а в районі Бурлацького така ж сама ситуація. Ну і, звісно ж, через Дніпроенергію зараз росіяни намагаються утворити охоплення по правому та по лівому берегу Веселого.
Ці події, як ми бачимо, вже відбуваються не перший тиждень, не, це не перший вже місяць, як в них активізація на Великомихайлівському напрямку інколи навіть перевищує активність на Кураховському виступі, але при цьому на, знову ж таки, повторюємось, на відтинку фронту завздовжки, в даному випадку, на якому вони діють, це п'ятнадцять кілометрів. При цьому при концентрації двох загальновійськових армій, п'ятої та тридцять шостої, а також шістдесят восьмого армійського корпусу, росіян не виходить о, швидко виконати поставлені бойові задачі. Тобто продемонструвати якийсь е, дуже швидкий прорив їм так і не вдається. Ось така стагнуюча ситуація по е, саме такому, назвемо його таким чином, напівколу нашого захисту. І, в принципі, чим глибше вони будуть намагатися заходити а, по а, цій дирекції, тим в них буде більше проблем через наші рубежі і не тільки. А, рухаємось далі, і це Кураховський виступ. Тут а, новини наступного, наступні. На розлив у росіян був а, прорив, і їм вдалося навіть закріпитися на околицях розливу. Розлив знаходиться на південь від Константинополя, і ми неодноразово говорили про те, що вздовж траси Ен п'ятнадцять на Кураховському виступі у російських окупантів, що по північній кишені, що по південній, в них стагнація. Зараз вони а, використали, скажімо так, ну, пішли на досить відчайдушний крок. А вони організували прорив на розлив, а, відповідно, їм вдалося вийти на околиці. Який на сьогодні, яка доля тих небагатьох штурмовиків, які мали можливість закріпитися на околицях цього села, поки не можу сказати, але саме те, що вони знаходяться на достатньо такому віддаленні від своїх основних позицій, три з половиною кілометри, ну, є питання щодо логістики і щодо можливості в подальшому якось розвивати цей, ну, умовно кажучи, успіх. Хоча ми мали вже приклад того, як в районі Андріївки свого часу російські окупаційні війська саме таким чином, повністю нехтуючи життям своїх підрозділів, життям своїх військових, вони прорвалися на околиці Андріївки, досить тривалий час закидували туди людський ресурс, щоб зберегти свою присутність, і таким чином їм вдалося закріпитися на околицях цього населеного пункту і навіть а, розпочати бої в самому населеному пункті, в центрі Андріївки. А станом на зараз ці бої продовжуються. Тому я не виключаю, що ось такий сценарій вони спробували реалізувати і в районі Розливу. А, повторююсь, що на Кураховському виступі вже достатньо давно у росіян не було якихось суттєвих а, ось таких просувань, якихось а, серйозних, а, так, навіть на тактичному а, рівні рухів. Отже, можна сказати, що за довгий період о, розлив став о, такою несподіванкою, о, яку російські окупаційні війська реалізували ціною багатьох життів своїх військових. Чи зможуть вони там отримати позиції, побачимо. Але основний їх задум, основний їх план ми розуміємо. Вони мають намір вийти на Ен п'ятнадцять і перерізати на західній частині від Константинополя. Але у мене немає навіть і сумнівів, що в Генеральному штабі Збройних сил України і, в принципі, командуванню в цій дирекції а, розуміють, а, до чого, а, до чого намагаються дотягнутися російські окупанти, і тримають цю ситуацію на контролі, бо перерізання Ен п'ятнадцять ставить під питання а, Константинополь, наш гарнізон в Константинополі, наших військових, а також навіть і питання щодо Андріївки і подальше просування російських окупаційних військ вже на Богатир і Олексіївку. А також у російських окупаційних військ було, ну, назвемо це так, розширення зони контролю, контролю в районі Надеждинки. І а, вони зараз утворюють в районі Преображенки такий, ну, скажімо так, не дуже, не дуже е, комфортні умови для оборони Преображенки. Саме Преображенки, оскільки е, можуть здійснювати тиск з сходу на захід, з півночі і з півдня. А в іншому, якісь серйозні, більш серйозні події в районі Преображенки, самі бої за сам населений пункт російські окупаційні війська зараз не тягнуть, і воно не дивно саме чому. Покровський напрямок, тут дуже цікаві події. Справа у тому, що я вже демонстрував те, як російські окупанти штурмують позиції українських військ. На телеграм-каналі «Офіцер Плюс» було опубліковано чергове відео з самокатами. Але які часи, такі і трофеї, як то кажуть. На цього разу ми не тільки вже говоримо про те, що позиції українських військових на самокатах штурмують, А ми говоримо про те, що українські військові саме ці самокати вже беруть як трофеї. Пам'ятаєте, були часи, коли ми брали трофеями танки Т сімдесят два Б три, Т вісімдесят Б В М, Т дев'яносто М «Прорив». Трофеями були Б Т Р вісімдесят два А, трофеями були навіть е, Б М П три, Б М Д один, два, три, були самохідні артилерійські установки М С Т С, З Р Г К «Панцир С один». Ото були часи, ото були трофеї. Зараз е, трофеї у українських військових – це самокати від знищених е, російських штурмових груп. І як ви бачите, це не жарт, це факт, це саме ось такий факт. Штурмові дії на Покровському напрямку, да, інколи вони мають в своєму складі механізовані колони, інколи в цьому складі є е, бойові броньовані машини, основні бойові танки. Але переважно ми зараз можемо спостерігати за тим, як наші позиції росіянами штурмуються УАЗиками, нивами, жигулями, але все більше ще й самокатами. Тим більше, що погода дозволяє, зараз вже стало тепло, а земля вона просохла, і можна використовувати самокати, моноколеса, а, лісопедики, врешті-решт. А от про віслючків та коників я вже і не кажу. Отже, факт, це не жарти, це факт. В цілому ситуація на Покровському напрямку, скажу так, для російських окупантів кардинально в позитивному плані не змінилася. Сили оборони України також здійснили декілька дуже цікавих е, маневрів, назвемо це так, і е, наші системні контратаки на Покровському напрямку збереж, зберігають е, цю системність, зберігають оцей е, тиск на позиції російських окупантів. Через деякий час, я думаю, мапа Deep State буде оновлена і буде продемонстровано ще декілька локацій, де Сили оборони України просунулись і погіршили по, о, розташування позиції, розташування а, російським військам. А, положення у росіян по декільком локаціям на Покровському напрямку дійсно погіршило. В цілому, по всій іншій лінії боєзіткнення, звісно ж, у Сил оборони України продовжує Сили оборони України продовжують притримуватись саме оборонної стратегії, ну, за виключенням деяких локацій вже за межами навіть території України. І тут дуже цікаві події Відбуваються в Курській області, де все більше з'являється, ну, таких собі свідків групи Азов.
Глаза красные, под наркотой.
Так, это что-то взорвалось.
Чистая, чистая наркота была.
Угу. Под чем-то постоянно.
Это была группа Азов. По два, по три человека. Прям заходили, выбивали двери.
Угу.
Просто мы спали с открытыми дверями. Окна прям стреляли прям в окна. Это сиротские дома.
Да, закрыть нельзя вообще, да, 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 да.
Нельзя, ну как дверь бывает, окна выбивают.
Угу.
Как я закрою, дверь на вылет летит.
Да, да.
Вот просто ногами вот так били.
Угу.
Просто заходили как домой.
Одне задоволення дивитись такі відео, коли а, російська творча інтелігенція, театрали та літературознавці е, розповідають про звірства групи Азов. А, так і а, хочеться задати питання, а що це в принципі було? Ну, воно і не дивно, бо це ж Росія. Але е, що саме відбувається, окрім е, поклюження і розповсюдження маніпуляцій і фейків щодо українських військових, що відбувається саме в Курській області та Білгородській області? Справа у тому, що нещодавно президент України е, розповідав в одному з своїх інтерв'ю про те, що російські окупаційні війська, вони готуються до великого наступу, до великого весняного наступу саме в Сумській області, в Харківській області і в Запорізькій області. Це спричинило хвилю побоювань серед цивільного населення, серед місцевих. Але я вже неодноразово пояснював, що плани наступу російського командування є завжди. Саме наступати вони завжди планували, і вони ніколи не, відмов... не будуть відмовлятися від основної своєї мети – захоплення усіх територій України. Але наступ наступу, ну, все ж таки є різниця, що відбувалося в двадцять другому, двадцять третьому, двадцять четвертому роках і що відбувається в двадцять п'ятому. Недаремно а, я саме і демонструю е, ці відео з самокатами. Недаремно ми і кожного разу згадуємо про те, що росіяни йдуть в штурми на автомобілях, цивільних автомобілях. Так, в них є танки, так, в них є Б Б М. Але це не той потенціал, який був в двадцять навіть четвертому році. А, цього потенціалу, якби він був, то в найбільш важливих, критично важливих для росіян локаціях на Торецькому напрямку, в Часовому Яру, на Покровському напрямку і так далі, вони б вже використовували той потенціал, який є в них в наявності, ну, якби він був, але його нема. Ми бачимо знову ж таки Жигуліки, УАЗіки та Ніви.
Це не говорить, що не треба недооцінювати ворога. У ворога є а, людський ресурс, у нього є саме домінуюча позиція в питаннях закидання наших позицій а, людським ресурсом. І, е, на жаль, а от е, тут вони дійсно можуть спричинити е, якусь е, імітацію великого наступу з використанням великої піхотної компоненти, маршових батальйонів, назвемо це так, бо вся, вся російська армія – це один суцільний маршовий батальйон. Там е, Путін заявив, що він бригади морської піхоти хоче перекваліфікувати в дивізії. А, ну, я скажу таким чином, а, неправильно було б їх так кваліфікувати, краще б він взяв би всю свою армію, поділив би банально на батальйони, і був би великий маршовий батальйон, і нічого іншого. І, в принципі, скажу таким чином, так, вони спробують це зробити. Чи є в них потенціал захопити Сумську область? Ні, нема. Чи є в них потенціал захопити Суми? Ні, нема. Чи є в них потенціал захопити Харків або Харківську область? Ні, нема. Чи є в них потенціал прорватися в Запоріжжя і захопити Запоріжжя? Ні, нема. Так, вони будуть мати можливість е, зайти на територію України, захопити якусь ділянку, наприклад, як на півночі Харківщини, або, е, наприклад, як е, в Запорізькій області вони можуть розширити зону контролю по трасі нуль вісім дванадцять, відкрити Оріхівський напрямок цілком можливо. Але чогось більш глобального а, на рівні вище тактичного, або там хоча б дотягнутися до оперативного, оперативно-тактичного рівня, ні, станом на сьогодні в них такої можливості нема. Навіть а, в локаціях, де в них є логістика, де є забезпечення, а, де є концентрація військ, де є підтримка постійна артилерійська та авіаційна, і де в них невелика, невеликий фронт десять-п'ятнадцять кілометрів, тобто фактично фронт дивізійної наступальної операції вони не можуть впоратись декількома загальновійськовими арміями. Тому так, загроза є, особливо прикордонним, прикордонним населеним пунктам, селам. Але треба розуміти, це неможливість захоплення обласного центру, це неможливість захоплення всієї області. Це імітація того, на що Росія вже не здатна. Вона не здатна зараз захопити всю територію України, вона буде намагатися це імітувати з однією метою. Для того, щоб налякати як українців, так і продемонструвати адміністрації Дональда Трампа, що вони нібито це можуть собі дозволити. Ну а я усіх закликаю до критичного мислення і розуміння того, що так важко, так лячно, так, але це не означає, що в них є така можливість.
Друзі, дякую а, усім за те, що дивилися це відео, а також нагадую, що ви можете а, допомогти йому зростати в україномовному сегменті YouTube, в рейтинзі україномовного сегменту YouTube лайком, підпискою, натиснувши дзвоники, прокоментувавши, репостнувши, розповсюджуючи по соціальним мережам та рекомендуючи своїм а, друзям. Якщо ви повністю згодні з тією інформацією, яку почули в цьому відео, і хочете, щоб її побачили, почули та навіть почитали якомога більше людей, то зробіть саме це. І це наша місія, щоб та інформація, яка, як ви вважаєте, важлива та корисна, щоб її бачили, чули та читали якомога більше. Дякую вам за це і дякую ще раз за те, що дивились це відео. Як завжди, слава Україні, слава нації!